Передвиборний треш у Сумах.
Ви головуючий?
Питання задаєте.
Ви що, одурели от власти? Успокойтесь.
Сесії міськради усе більше перетворюються на виставу. Знову в депутатську річку.
Обов'язково на наступні вибори народних депутатів до Верховної Ради України я піду.
Володимир Шульга передав заокеанські гроші на машину і дав інтерв'ю СТС. Слідами металевих вандалів.
Скорее всего, на чермет сдать.
У центрі Сум знову крадуть люки. Вітаю глядачів СТС. Час дізнатися про головні новини середи 12 серпня. Вибори близько. Зрозуміти це можна навіть з того, як проходять сесії міськради. Сьогодні, наприклад, 2,5 години депутати влаштовували театр із глядачами, драмами і завісою. Далі детальніше.
Сесію міськради оголошено на 9:00. На годиннику о пів на десята, втім, депутати досі не можуть зайняти свої робочі місця. Міський голова оголошує технічну перерву і вмовляє обранців сісти у м'які крісла сесійної зали.
Ну а що, як я буду работать, если они стоят спиной? Шановні депутати, повертайтеся на свої місця і працюємо.
Депутатів таки змусили почати роботу. Далі запити. Декому здається дивним, що на розповіді про добрі справи влади з бюджету виділили понад мільйон гривень. Пов'язують це з місцевими виборами у жовтні.
Інформування територіальної громади з актуальних питань життєдіяльності міста – 985 тисяч гривень на 15 рік. Висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування у ЗМІ та у спеціалізованих інформаційних виданнях – 113 тисяч гривень.
Дехто йде до трибуни, аби його краще було видно. Ярослав Куц говорить, що ліфти не ремонтують, більшість з них взагалі зупинилася. Міський голова активно включається в розповідь. Результат – театральне видовище.
Ви головуючий?
Питання задаєте.
Ви що, одурели от власти? Успокойтесь. Дайте я до кінця дочитаю.
Ярослав Валентинович, продолжайте, будь ласка. Все, все, все.
Чого ви мене перебиваєте?
Продолжайте.
Тільки після 2,5 годин такої вистави черга доходить до бюджетних питань. Та й нагальні проблеми Сум місцевим обранцям також даються з неабиякими потугами. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Відремонтував опалення, організував пральню, санвузли і зробив працю своїх колег безпечнішою. Усе це про директора електроавтотрансу Олександра Перчакова. На камеру розповідають працівники тролейбусного депо. Кажуть, він наче рідний батько для підприємства, а тому обіцяють не допустити його звільнення.
Ми отримуємо Збиткову їдальню для людей, тому що при такій зарплаті люди в нас сім'ї і завтракають, як кажуть, і обідають.
Сам начальник також звітує про численні успіхи на посаді. Каже, все для людей. Команда СТС перевірила, наскільки це відповідає дійсності. На розвідку до електроавтотрансу їздила Наталка Лесик-Карбовська.
Знімальна група СТС разом із активістами їде у електроавтотранс. Там ми подивимося, чого ж такого доброго зробило нинішнє керівництво. Виявляється, тут раді появі далеко не всіх гостей. Директор підприємства одразу показує на двері активісту Олександру Мироненку.
Значит, этого человека я прошу покинуть территорию нашего предприятия.
Лише без нього Олександр Перчаков погоджується говорити на камеру і висуває зворотні звинувачення.
Три тендера провалены. Три тендера. Не я документацию проверяю, вы документацию проверяете.
Я вам объясню, как активист Мироненко провалил три тендера.
Активіст не один раз у соцмережах писав про провалені тендери на закупівлю рогатих і звинувачував у цьому керівництво електроавтотрансу. Пан директор емоційно спростовує такі закиди.
Это подлая ложь, подлая ложь, заказное. Это, как бы сказать, за время такой клеветы, что он высказывает, годящийся мне внуки, мальчик 23 лет, я просто не могу, мне не позволяет моя честь с ним дальше говорить.
Активісти стали шукати компроміс, втім марно.
Было бы логично и по-мужски, если бы вы это сказали. Он не будет участвовать в диалоге.
У меня СТС попросила взять информацию одну, понимаете, вот эти вот.
Ну, разговаривать без человека о человеке.
Он же без меня разговаривает.
Надокучливого активіста таки виставили за двері. Заспокоївшись, Олександр Перчаков продовжує хвалитися здобутками. Каже, тендери не провалені, тролейбуси будуть. Та й робітникам підприємства, мовляв, працюється тепер краще.
Погашена була заробітна плата за 5 місяців.
Проте ми почули й іншу думку. Не на камеру один із працівників електроавтотрансу розказав нам про реалії тролейбусного депо.
Зарплати не получаємо регулярно.
І хоча на сесії міськради працівники наголошували на добровільному засвідченні чеснот пана директора,
Не треба сприймати це як захід під тиском.
без нагляду керівництва говорять інше.
Вчора собрала наша профсоюзна мама, зняла з лінії автобус і поїхала на этот самый, на горисполком, на сесію до Лисенка.
Що, заставили?
Ну а як?
Нагадаємо, наступного тижня закінчуються контракти з Олександром Перчаковим. СТС слідкуватиме, чи втримається нинішній директор на своїй посаді. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Як нам стало відомо, два тролейбуси за новим тендером уже приїхали до Сум. Втім, у депо офіційно презентувати їх громаді пообіцяли аж наступного тижня.
Із Америки з любов'ю сумчанам передали реанімобіль для АТО. Спонсорами стали наші земляки в США, родина Дяченків. До Сум автівка приїхала аж із Клівленду, штату Огайо, і найближчим часом рятуватиме життя нашим хлопцям на передовій.
Цей автомобіль піде в наш рідний сумський батальйон 15-й, оскільки він вже і так в складі бригади, та ще й сумський. Тут і не виникає запитань, в який батальйон піде ця машина.
Обновку українська армія отримала і від австралійців. Від імені тамтешньої діаспори наші артилеристи приймали у користування транспортний засіб. Увечері відремонтований і перевірений залізний кінь візьме курс на схід України. Бачили його перед непростим відрядженням і наші журналісти.
Залізний кінь за гроші з країни кенгуру. Цей уазік вже другий привіт нашим воякам від української діаспори в Австралії. На нього назбирали 1800 тамтешніх доларів, це близько 30 тисяч гривень. Знайшли машину сумські автомайданівці у пасічника. Саме тоді стали у нагоді австралійські гроші. Передавати їх з Сіднею до Сум взявся Володимир Шульга. Сьогодні колишній голова Сумської обласної державної адміністрації називає себе не волонтером, а фрілансером і чим може разом з австралійцями допомагає українській армії.
Австралійці допомагають, тому що вони, як ніхто у світі, взагалі, і австралійці розуміють, наскільки опасна агресія Росії в світі і в Україні.
Служити цей 30-річний чотириколісний боєць поїде до 27-ї реактивної артилерійської бригади. Доставку мобілізованого до українського війська УАЗіка на місце на себе беруть активісти автомайдану.
Она готова к службе, как бы по тем деньгам, сколько она стоит, то есть цена, качество. Вот. Минимум вложений, там, допустим, покраска, кузов, все остальное, это там не нужно. Лишь бы она ездила.
Вже від завтра на його колеса лягатиме місія з доставки хворих та поранених до шпиталів. А ще всюдихід із командирами на борту буде розвідником на важкодоступних для транспорту полях українського Донбасу. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Команда СТС записала ексклюзивне інтерв'ю із Володимиром Шульгою. Мешкає колишній голова ОДА, за його словами, в Сумах. Пише докторську дисертацію. Тема – всесвітня екологія. Що ж до волонтерства, то Шульга каже, не варто пов'язувати його діяльність із прийдешніми місцевими виборами. Вони йому не цікаві.
Коли мене питають, чи у вас є намагання йти в депутати, то я кажу, обов'язково на наступні вибори народних депутатів до Верховної Ради України я піду. Я, як ніхто, розумію, побувавши і обласним депутатом, і очільником області, що без зміни законодавства, без зміни територіального устрою, без адміністративно-територіальної реформи, на жаль, обласна рада залишається таким полуорганом.
Чорні металошукачі у Сумах. Журналісти СТС продовжують іти слідами вандалів, які крадуть метал у місті. Раніше ми вам розповідали про грабіж на кладовищі. Злочинці нещадно зривають огорожі з могил та навіть витягують штирі з-під пам'ятників. А нещодавно негідники вийшли на полювання за металом у центр міста обкрадати маленьких дітей. Деталі розкаже Марія Бульдович.
Крадії металобрухту не нехтують ні святістю могил, ні здоров'ям та життям маленьких дітей. Остання здобич грабіжників – усі люки біля палацу дітей та юнацтва. Тепер тротуар у суцільних ямах, у які будь-яку хвилину може провалитися дитина. Ми запитали у перехожих, хто та для чого полює на метал у середмісті.
Якісь люди, які там п'ють, ну, тобто вживають алкогольні напої, може, які залежні від наркотичних засобів.
Сепаратисты, да, ті, що, да, потому что это народ все делает специально, чтобы нам хуже было, и все.
Какие-то, наверное, безработные, которые сдают на металл.
Скорее всего, на чермет сдать. Хотя их и не принимают на чермете, но если разбить, то принимают.
Ми вирушили пунктами прийому металобрухту шукати вкрадені люки і огорожі. Там присягаються, краденого брухту не приймають.
Мы не принимаем люки.
Ну, такое вообще никто не принимает, даже близко таких людей не подпускаем к себе.
Чи правдиві ці слова, з'ясують правоохоронці, адже на кожен товар, навіть крадений, є свій покупець. Тим більше, як кажуть спеціалісти міськводоканалу, крадіжки металу, особливо люків, досягли масштабів стихійного лиха.
На жаль, за останні 3 роки різко збільшилась кількість викрадених люків. На жаль, це, я кажу ще раз, трагедія для містян, ну і біда, і збитки для водоканалу.
Канал СТС продовжить розслідування, хто і для кого викрадає метал у місті і скільки нелегальних коштів осідає у чиїсь кишенях. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини СТС.
Зарплати працівників СНВО у російський банк. Заводчани скаржаться, керівники підприємства хочуть перевести їх зарплатні картки у Сбербанк Росії. На заводі, який одним із перших у Сумах пройшов декомунізацію і відмовився від прізвища радянського воєначальника Фрунзе у назві, тепер збираються співпрацювати із банком країни-агресора. Працівники кажуть, мало того, що й досі не отримали зарплату за останні 2 місяці, так ще й повинні будуть іти за кревними до російської фінустанови.
Вся Європа, весь світ проводять санкції, відмовляються від співпраці з російськими установами, а керівник нашого підприємства йде на пряму співпрацю з Банком держави-агресора. Це неприпустимо, на нашу думку.
Керівники ж заводу обіцяють нікого насильно у клієнти російського банку не записувати.
На сегодняшний день у нашего предприятия есть 5 основных банков-партнеров, в их числе и Сбербанк России. Я, как руководитель предприятия, благодарен каждому из этих банковских учреждений за то, что они продолжают нас кредитовать. Выбор за работником предприятия. Если его устраивают процентные ставки, если его устраивает наличие банкоматов в месте, где он живет, где он работает, он принимает решение.
Головного державного інспектора митного поста «Юнаківка» впіймали на отриманні хабара. Він вимагав у місцевого підприємця 2,5 тисячі рублів за проходження митниці без перевірок. Після того, як прокуратура спільно із міліцією спіймали митника на гарячому, у службових приміщеннях знайшли ще й гроші у різній валюті, еквівалентом близько 4 тисяч гривень. Але їх власника поки не знайшли.
Ці гроші не встановлено, що це за гроші, але всі присутні особи в даному приміщенні сказали, що вони до цих грошей ніякого відношення не мають. До проведення даної операції готувалися, ретельно готувалися, і тому вона проведена відповідним чином, і хабарника викрито і задокументовано.
Наразі тривають слідчі дії, допити та експертизи. Митнику оголошено про підозру, проводиться слідство, а хабарнику світить до 10 років за ґратами. Час для здійснення мрій. Сьогодні вночі сумчани зможуть помилуватися зоряним небом та загадати бажання під зорепадом. Метеоритний дощ летітиме від сузір'я Персея, звідти зорі сиплять кожного серпня. Синоптики обіцяють вночі ясне небо, тож зірки буде видно усім бажаючим. Зорепад триватиме всю ніч, але найбільше сипатиме ближче до ранку. Це всі новини, що для вас встигли підготувати мої колеги. Залишайтеся на СТС, нам завжди є чим вас здивувати.